Доброго здоров'ячка всім. Що хочу сказати по поводу своєї грабалки. Питалися, як, що, до чого. Ну, ось результат такий. Немножко поработали. Киш. О, працює вона відмінно. Ну, це адаптер вже чисто під неї, то раніше було друге застосування, зараз чисто під грабалку. Що єдине, грабалка хороша, вже краще нею гребти, чим руками, набагато скоріше. Ну, один мінус неї, що маленькі сонця, невеликі валки получаються. О, і такі тоненькі зуби, вже, правда, пару зубів немає, ось вже зуба немає. Чотири зуба, коротше, вже немає. Ну, але вже вона в мене, правда, працює вже, мабуть, ну, більше 6 чи 7 років. Давно вже її купляв. Ну, треба все уварувати трохи, підварувати. Це кріплення теж відвалилося на перекидання сонець. Цепки треба перероблювати. Ну і відвалилося в мене ось тут кріплення. Поїхав теж гребти. Відвалилися повністю граблі, тут поусилював трохи. Та й таке. Система підйому. Система підйому проста. Педалька зроблена. Ось на такому фіксаторі. Обикновений з проволочки. Наприклад, приїхав. Треба, нічого не треба бігти розкручувати, просто відкинув і граблі опустилися. Треба підняти при розворотах, підняв собі. Треба їхати, защолочку закинув, опустив і поїхав. <clears throat> Ну, якось так. А, система кріплення. Систему кріплення ще трохи удовжував. Тут десь почти 20 сантиметрів наварував, ну, желізо наварено трохи, бо черкало об крило, щоб вони далі стояли. Ну, на пружинах грає, це таке є. Цепки, фіксатори так само трохи удовжував, перероблював, переварував, бо треба все якесь воно таке ніжне, непотрібне. О. Ну, ця стоїть зараз не на перевертання, а на гребіння. Ну, гріб сіно тільки що. А щоб перевернути, ну, це треба їх високо задирати або десь адаптером заїжджати, щоб мотоблок був знизу десь на горбочок чуть-чуть, або високо піддерти. Ну а на систему перевертання сіна просто ось ці цепки розфіксували, нічого не треба робити. Просто взяли ось таку На другу сторону перевернули їх. Ну і все. І так само цепки наділи, опустили. І так само можна перевертати. О. Ну, в принципі, якось так. Зоруха працює. Все чітко, погода чудово. Скоро поїдемо збирати результат нашої праці. Ну, якось так.